Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Роман Приступа. Чоловік 1974 року народження був родом із міста Нововолинськ. Загинув воїн 4 листопада в результаті виконання бойового завдання на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинянин, який побив жінку до смерті, тепер постане перед судом. Про це інформує обласна прокуратура. Так, відомо, що сталося усе в день 26 серпня 2023 року. Тоді нетверезий 65-річний житель села Прилісне, що на Камінь-Каширщині, під час конфлікту на ґрунті ревнощів ударив ножем 35-річного односельця та жорстоко побив 45-річну співмешканку. Від отриманих травм жінка померла наступного дня. Відтак нині обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. Через митний пост у Устилуг намагалися вивезти 15 стародруків 1866-1901 років видань. Як повідомили у Волинській митниці, на митному посту вилучили з багажу громадянина України, який виїжджав цієї ночі зеленим коридором стародруки. Книги мають ознаки культурної, історичної чи антикварної цінності, а дії чоловіка мали ознаки правопорушення. Усе знайдене вилучили. У Володимирському районі завдяки небайдужим громадянам правоохоронці затримали військовослужбовця, який керував автомобілем у стані сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції, до офіцера Нововолинської громади зателефонували небайдужі громадяни і повідомили, що чоловік з явними ознаками алкогольного сп'яніння керує автівкою. На місці події поліцейський запропонував водієві, який виявився військовослужбовцем, пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Керманич погодився. Результат – 3,28 проміле алкоголю, що перевищує припустиму норму майже у 18 разів. Водночас, оскільки водій є військовослужбовцем, про цей інцидент повідомили у військову службу правопорядку. На порушника склали адмінматеріали. Крім того, в нього вилучили посвідчення водія та відсторонили від керування автівкою. Далі переходимо до всеукраїнських новин. Росіяни продовжують жорстоко обстрілювати міста України. Протягом минулої доби, 7 листопада, ворог завдав нещадних ударів по населеним пунктам Харківщини. У селищі Куп'янськ-Вузловий загинув 57-річний чоловік, а у селищі Дворічне під час обстрілу поранені троє поліцейських. Також російські терористи у Вовчанську ракетами знищили будинки місцевих мешканців. Окрім того, за повідомленнями начальників ОВА Херсонської та Донецької областей, через російські обстріли минулої доби загинули 3 жителі Донецької області і одна цивільна людина в Херсонській.
Державне бюро розслідувань розглядає чотири версії загибелі помічника головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, майора Геннадія Чистякова. За словами радниці зі стратегічних комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян, основна версія – нещасний випадок, що трапився в результаті необережного поводження з вибуховим пристроєм. Друга версія, яку розглядає слідство – умисне вбивство, завершений замах на вбивство членів його родини, завуальоване під ненавмисне вбивство або нещасний випадок на замовлення спецслужб Росії. Ще одна версія – умисне вбивство Частякова, вчинене на ґрунті неприязних відносин. Четверта версія – здійснення замаху на умисне вбивство іншої, ніж Частяков, військової службової особи вищого офіцерського складу апарату головнокомандувача ЗСУ. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 діб. Про це повідомив у телеграмі нардеп Ярослав Железняк. За продовження воєнного стану проголосувало 329 депутатів, а за продовження мобілізації – 322 нардепи. Железняк нагадав, що це було вже дев'яте голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення Росії. Також народні депутати підтримали закон про перерозподіл податку на доходи фізичних осіб із зарплат військових із місцевих бюджетів у державний бюджет. Як повідомляють народні обранці, за відповідний законопроєкт на повторному другому читанні проголосувало 253 депутати. Згідно із документом, з 1 жовтня по 31 грудня 2023 року військовий ПДФО спрямовується до державного бюджету в пропорції 50% на 50%, 13 мільярдів гривень Держспецзв'язку на дрони та стільки ж Міноборони на закупівлю артилерійських систем. Крім того, за цим законопроєктом доходи дорожнього фонду у 2024 році спрямовуються в загальний фонд державного бюджету і спрямовуються на потреби оборони. І до загальносвітових новин. Україна успішно евакуювала першу групу з 43 громадян України з сектору Гази. Як повідомив президент Володимир Зеленський, евакуйовані українці перебувають у безпеці в Єгипті. Там їм надають допомогу українські дипломати. Також Україна допомогла евакуювати 36 громадян Молдови. Ми раді допомогти нашому дружньому сусідові, написав Зеленський. Наразі евакуація українців з сектору Гази ще триває. Європейська комісія рекомендувала державам Євросоюзу почати переговори про вступ до ЄС з Україною, але Київ повинен втілити в життя ще частину реформ. За словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, вони також рекомендують, щоб Рада схвалила переговорну рамку, коли Україна виконає триваючі реформи. У звіті, опублікованому Єврокомісією, сказано, що комісія рекомендує, аби Рада зробила переговорну рамку після того, як ухвалить Запропонований урядом закон про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро України. Виключить із закону про запобігання корупції положення, які обмежують повноваження НАЗК щодо перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки та обмеження повноваження НАЗК. Прийме закон, який регулює лобіювання за європейськими стандартами, як частину антиолігархічного плану дій та інші. Європейська комісія підтримала надання Грузії статусу кандидата на членство в ЄС за умови виконання Тбілісі низки кроків. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Єврокомісія рекомендувала надати Грузії статус кандидата з умовами проведення реформ для переходу до наступного кроку на шляху до ЄС. Зокрема, згідно зі звітом, Єврокомісія запропонувала Грузії реалізувати 9 пріоритетів: боротьба з дезінформацією та маніпулюванням іноземною інформацією про ЄС і європейські цінності, необхідність дотримання Грузією зовнішньої політики та політики безпеки ЄС, подолання політичної поляризації, проведення чесних виборів, особливо в контексті парламентських виборів 2024 року, підвищення інституційної незалежності. Разом із ЦВК до списку потрапляють Національний банк і Національна комісія з регулювання комунікацій, судова реформа, боротьба з корупцією, деолігархізація, а також захист прав людини, прав меншин, ЗМІ та громадських активістів. Уряд Словацької Республіки не затвердив 14-й пакет військової допомоги Україні на суму 43 мільйона євро. Як повідомляє «Європейська правда», пропозиція про надання допомоги була підготовлена колишнім керівництвом Міністерства оборони Словаччини. Військова допомога мала складатися з 4 мільйонів одиниць набоїв, великокаліберних боєприпасів для гармат калібру 125 мм, 140 ракет для системи протиповітряної оборони «Куб», 8 мінометів та 1200 мін. Слід зазначити, що, ймовірно, йдеться про пакет допомоги, проти надання якого виступила президентка Словаччини Зузанна Чапутова, оскільки відповідна пропозиція з'явилася вже після парламентських виборів.